Ніхто не хоче спробувати свої сили і з'їсти бургер за 5 укусів?
Я. Ой, якраз.
<laughs> Супер. Давайте.
Та ви що, я щас стану тримаю.
Видно, що ви голодні. Другий укус. Це був третій укус. У нас останній укус. І це все треба з'їсти.
Давай, це останній, давай. Погнали.
Так, все. Укус був п'ятий. Смачно? Добре, чуть-чуть не вистачило. Ну, зато, да, зато поїли. Дякуємо.